Друзі, сплять мої малята, сплять мої качата, їм тепленько. Забрала їх сьогодні. А то я така нехороша, я так знущаюся, я так те, я так се. Тому що вони лапки мерзнуть, друзі, вони не мерзли до сьогоднішнього дня, тому що у нас не було ще морозів. Таких, знаєте, щоб вони померзли сьогодні. Сьогодні я їх забрала. Зараз скажу чому. У деяких регіонах України, знаєте, циклони, сніг, буревії. У нас теж мороз, вітряно, снігу немає. Але от е, через те, що, та, та нібито і градус не, не такий невисокий, але через те, що вітряно постійно, мороз, мороз відчувається. От, і оскільки хлів на ніч, якщо закритий, то там тепленько, якщо на день я його відкрила і він цілий день стоїть відкритий, то там холодненько. Тому, <laughs> тому не переживайте, каченят своїх я забрала, ніхто над ними не знущається. Я їх виношу тоді, коли бачу, що їх можна винести, і щоб вони там побули, вбувалися, як то кажуть. От. А коли бачу, що вони там не будуть, тоді я їх забираю назад у тепло. Тому з ними все добре. Ну і я надіюся, що і надалі буде все добре. Що, Архипцю? Що, ти наїжений, нічого не повикидав? Не повикидав нічого, кажи. А... Ай такий, ай такий. <laughs> Ай, цей Архипцю, цей Архипцю мазається, любить мазатися такий кльосік. Да. Зайшла, дивлюсь, все добре у хліві, коник стоїть, бичечок лежить, і навіть знову є яєчко. Не дивлячись на морози, якась курочка таки знесла. Що свині? Ви як тут? Ну, так, свині добренько ці, ці <laughs> не їж, не з'їдай. Розстібнула куртку і їсть. Так, у цих підстеляно, он вони які. Ну що, ну що, привіт. Да, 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 да. А від цих ось зараз буду вигортати і підстеляти їм. В них кліточка менша, вони тут аж швидше все стопчують, да, стоптують, перетоптують, пере, перемішують. От. Тому так, тих ще почекається, а від цих вигорну і підстелю їм сухенького, правда? Ай, дивіться, який наш Рембо напроти скатів. Дивіться, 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 який от боєць. Багато хто запитує, що за порода ваших курей. Бійці, бійці шамо.
Бійцівський, он він який, а он молодий. <laughs> Молодий іде. Ну, але на плем'я в нас лишається ось цей. Рембо! Рембо! Добре, що він у нас не б'ється, хоч ми його називаємо Рембо. Він у нас Рембо два, тому що батько його Рембо був, то батько його ще той був Рембо, бився так, як треба. Цей звиклий до рук уже, цей виростав відкритим, разом від скурчати у нас, одним словом, і він такий, він не б'ється. Бачите, я підходжу, він, <laughs> він відходить, а щоб це був його батько, той б вже розвернувся і вже по ногах дав би добре. <laughs> Такий. Де кури твої? Де кури поховалися? В хліві ще немає? Де кури? Сьогодні йду заберу возика з города, тому що, хто пам'ятає, <laughs> була вивозила, гній вивезти, вивезла, возика лишила, тому що був настільки залиплені ці колеса, і було мокро, назад не, його не везла. Сьогодні колеса хоч і у болоті, але воно таке примерзле, тому возика відірвати відірвала, як то кажуть, відірватись від землі, чи то не кажуть, а співають. І везу під хлів. Ще один возик гною вивезу зараз. Ну, з цих то подружок я в шоці, м'яко кажучи. Цесарки. Дивіться, горобці і цесарки. То горобці то таке, горобці по підстріху позалітають. А ви куди помилились? Куди ви милитесь, га? Злітаю одна з другою. Зараз буду згонити, тому що, <laughs> тому що вони вже, я бачу, налаштувалися на горіх. Хочеш одна з другою, щоб лапи вночі примерзли? Так, ні, злетіла сама. Ну, вже коли, знаєте, коли одна злетіла, то друга зараз теж летить. Ану, ану, давай, скільки тебе, наскільки вистачить? Ні, сидиш? Ну, сиди, нема мені коли стояти. Знайшлись кури, Рембо до них прийшов. Вони ось тут біля, біля дров. От, і тут, знаєте, тут така ще дрова, бур'янці, травичка така, хоч і мерзла, і вони, дивіться, ну он, он вони як ще. Ще хочуть таки довбати зелень хоч яку-небудь. Поню, що ти? Розігнав трошки курей? Трошки гониш, да? <laughs> Розказуй, збитки робив? Казав Юра, що ти курчат ганяєш. Є таке чи ні? Кажи, є такий грішок? Ганяєш?
<laughs> Ліг собі і все. Ліг собі і вже гладь його. Ай, збитошники. Ну, як це називається? Як це називається, га? Давайте злазьте звідти. Злазьте, дід, в хлів, бо мороз. Значить, сьогодні у мене це ще не поранка, <laughs> але отака собі підготовка. От і у зв'язку з тим, що морози, і от у процесі цієї підготовки, що роблю зараз, ось напуваю. Напуваю, тому що птицю якраз вже потрібно напувати, наче худобу. Вода примерзає, от, а вони рано, ну, рано попили, походили, походили ось до цього часу. Прийшла з роботи, вийшла, наляла водички, і он сама розумніша, вже навіть і купатися залізла. Так, брама закрита, прийшла стада заганяти <laughs> подвір'я, тому що не заходять, щось ходять кружками, зайти не можуть. Давайте. І вже вечоріє геть, а ну. Курчата маленькі ці, давайте, давайте. Кш-кш-кш. Давайте, де ще пищить? Пончик пішов. А це ж пончик не дає їм розгонить їх по кругом. Давайте, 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 все, все, все. Ідіть, давайте, ідіть. Кш-кш-кш-кш. Давайте, давайте, давай, давай, кш-кш-кш-кш-кш, кошка, давай. Давай, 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 кошка. О, все. О, як бігом побігли. Давайте. Несла відро буряків, хай буде туди в хліві. Уже, щоб порати було легше. Ну, а далі ось взяла відро і хочу повиносити у погреб закрутки. Не знаю, чи вони стануть. Оце желізне відеречко мале. Ну, але зараз якось буду розставляти, наставляти, складати і помаленьку спущу у погреб. Так, що заклала, що ще лишила, хай буде. В холодильник поки що поставимо, одна в карман і якось помаленьку піду. Так, попередньо треба подивитися, чи драбина стоїть так моцно, бо вже якось була раз поїхала туди по ній. Ну так нібито нічого, буду спускатися. Так, все добре, я спустилась, консервацію спустила закрутки. Це у нас тут тушонка і паштет. От, тепер зараз ще порівняюся так, щоб можна було сюди на стелаж, і зараз буду поставляти.
Так, ну що, м'ясне позаставляла, тушонку і паштет. Дивлюся, яка сирість. Від того, десь що на вулиці холодно, не знаю, чи то привідкривати погріб, чи то його закривати тісніше. Ну, це вже Юра прийде, появиться вдома, то скажу йому. Так, ну от з погреба виношу. Взяла банку компоту, взяла ось такі огірочки до, на олів'є уже готові, замариновані. Взяла такий кабачок замаринований, готовий для того, щоб пожарити у яйці. Взяла щавель, баночку на, на борщ. Така баночка маленька щавлю і беру ще варення до чаю, здається, це агрусове. І ще варення візьму баночку до чаю, та й все, виношу. О, так, тут можна закривати. Сюди зайшли, все. Дивлюсь, сьогодні місяць який сходить, знову буде видно, як вдень. Вчора було так і морозна ніч. Ну і сьогодні. А от і вже бачу, приїхав мій Юрасик з пилорами. Не встиг з трактора зійти і вже кричить: Наташа, сонце, зроби кави. Де ти, заїць, змерз?
Ні. Зроби хоч кави.
Вовчий хвостик, що ти?
Отагой поїхав по каву, привіз какао.
<laughs> Зараз зроблю.
А він в коротках оставив.
Роблю я вже каву, роблю, сама роблю, сама.
Ні, я не, не їду в школу мистецтв.
Ця в школу мистецтв не їде, то гріти буду.
Мене соромно.
Я, мабуть, теж після.
Так, сказав хазяїн хліб закрити, а він потім попорає, бо ще зарані. То я хліва закриваю. І ще останнє, що зроблю, наберу оберемочок дров внесу в хату, щоб ще було підкидати до, до вечора трішки, щоб вночі було до ранку тепло. І на тому моя робота сьогодні скінчилася. Ну, що зробиш, село прочопла щось до самого вечора. Ну і це ще ж не все, ще доробляти буде Юра. <laughs> Таке.